Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я і доньки мої вибралися на пікнік. Ми знаходимося в місті Німеччина, у місті Вольфсбург.
Ich habe auch dann auch die, hatte die Auffassung dann.
Ми тут як біженці, і у нас сьогодні гарна погода, світе сонечко, і ми вирішили вибратися на пікнік. Зараз я вам трошки покажу, які тут у нас види. Так, ось, ось таке озеро. Це такий парк тут. Доріжка, вона проходить навкруги цього озера. Тут можна гуляти. У них багато таких місць, де жила зона, застройка. Ось, бачите, там видніються домівки. Домівки в цьому місці не дуже високі, вони чотири поверхи, три поверхи, два поверхи. Таких, що там вісім-дев'ять поверхів, дуже-дуже мало в цьому місті. І е, німці не люблять високі, високоповерхівки, тому в них е, це нормально і більш попитом користуються домівки, у яких поверховість невисока. Ось такі пейзажі. Вон там моя старша донька, маленька донька. Вони йдуть ближче до водички. Я зараз теж туди підійду і ближче вам покажу цю місцевість. Хоча е, температура не дуже висока, е, всього плюс чотири градуси, але світе сонечко і, здається, тепло, і якось веселіше це сприймається все. Ось так. Так, помахай мамі руцей. О, молодець. Ось така водичка тут гарна.
А попробуй пальчиком.
Попробувала пальчиком.
Да? Она такая похадная.
Ну, вона ж холодненька. Що?
Она похадная такая. Я не.
Прохладна. Ага. Зрозуміла.
Попробуй, какая она тепленькая немножко.
Угу. Ага.
И затем я не упала в воду.
Ну що, ми підемо навкруги чи сядемо на лавочці посидити?
Тут.
Чи може підемо далі?
Сядемо. Може, ми ще пройдемось там, сядемо далі.
Тут.
Ми тільки прийшли.
Ну, добре, ну можна просто там затишно. Тут затишно, тут не вітер. І сонечко тут. Ну, єдине, що там.
Ну, добре, як хочете, можемо посидіти. Просто як ми посидимо, ми потім не захочемо туди йти.
А, ну так. Можна додому повернутися.
Хочеться прогулятися.
Пузыри какие.
Ну, вона вже втомилась. Так.
Ангеліна, ти втомилась?
Да.
Ангеліна,
Чи може ми далі підемо і десь там сядемо?
Тут.
тут. Ти впевнена? Може, далі підемо?
Тут.
А далі прогуляємось, там подивимося, що там.
Ось там можна щось сісти.
Тут.
Трошки далі підемо. А якщо не захочемо, повернемось сюди.
Ангеліна, не лізь, бо в воду впадеш.
Давай руку мені. Потрогай вон там пальчиком, давай.
И нет.
Потрогай.
На веломашинах тут їздять. Теж люди гуляють, коли гарна погода, всі вибираються на двір, на свіже повітря.
Она.
Давай, на, давай.
Эту.
Что ж ты? Ну, пойдем.
Я хочу
Ми теж було таке, що вибиралися сюди на велосипедах, але це було,
Давай. Там просто на
коли було більш тепло, восени, влітку або навесні. Взимку прохолодно, багато одягу, тому більш ми пішки.
Бегу, бегу, бегу.
Пішки.
Ой.
Так. Ось там подалечку, бачите, такі невеличкі домівочки.
гриби, смотри.
Це частний сектор. Такі вони
Я тут хочу.
обособлені, якби, але е, по сусідству і багатоповерхівки, тут природа.
<laughs> Давай. Надо, просто. Подожди.
Якось так все поєднано гармонійно. З одного боку мені це подобається, а з іншого не дуже, тому що е, так як у нас в Україні,
Давай.
Ой.
якщо це частний сектор, то там він більш окремо е, розташований і е, якесь уєдинення є.
Коты.
А тут все більше як,
Я не хочу тут, хочу я хочу тут.
ну, на виду, що ли, не знаю. Мені це не дуже подобається, тому що забори в них високі, заборонені.
Фоня. Травку.
Проходиш мимо подвір'я і все видно, що там відбувається.
Фоня, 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 Фоня.
А хочеться якогось особистого простору.
Давай.
Тому в цьому плані е, мені не подобається. Е, я вважаю, що треба якось поєднувати
Я не могу. Он не может загореться.
одне з іншим, щоб були і місця такі, е, де всі люди можуть погуляти, якось ми навкруги озера, як парк.
Он не может загореться. Он не может загореться. Мегаботик.
А такі місця, щоб і дикі теж залишалися, де можна було б особисто обособитись і там провести час.
Бачиш, він зелененький горить.
І якщо це твоя хата, мені б хотілося, щоб ніхто туди не заглядав, що ти там робиш і чим займаєшся, щоб ти мог побути наодинці.
Ой, ой, шишка. Шишка. Соня, Соня.
Ну, зрозуміло, що ти не сховаєшся так, але на показ все показувати теж не дуже цікаво.
Ой, попасть мне. Да, ушко. А ему холодно.
Ну, це чисто моя думка. До речі, в них можна піти до лісу, там, може, і менше люду, але так, щоб знайти таке місце,
Да. Вот здесь есть. И вот здесь его есть. Ничего. Там.
Вібрірує.
де ніхто тобі не буде заважати, де ти можеш там е, розпалити вогник,
Не холодно?
пожарити шашлик або там овочі якісь, або просто посидіти на пікнічку.
А ты мне дороги.
Ніхто не буде ходити мимо тебе, то в них таке, такого немає.
Не надо давать эту А то папа на себе ручка нет.
У них є спеціально відведені місця, де ти можеш розвести вогник, де отут сісти, на, наприклад, на травці біля озера і е, розпалити вогник ти не можеш, або десь ще в лісі просто.
Холодно. Ай, набегай. Обещай, будет бегать.
Це заборонено, це великі штрафи. А місця, які відведені, там можуть бути зайняті, може бути черга. І вони, ми, до речі, колись брали таке місце, але там, е, але там е, як проходной двір. Е, все навкруги видно, він і не в лісі, а ось такого типу, десь травичка, і там стояло місце, де можна пожарити, мангал і столик з лавочками. Ну, таке собі. У нас такі місця теж є, спеціально відведені. <laughs> Але це якось виглядало один столик з лавками в полі і навкруги доріжки, де всі ходять мимо тебе, заглядають, що ти там робиш, і ти не можеш розслабитися і так, щоб був тільки ти.
Нет. Хочу побегать. Какой пойдет?
<laughs> Як улыбка ползет на травлики.
А в лісі у них, е, щоб, допустим, десь е, уєдинитися, ти не можеш, тому що вони не роблять вирубку. І всі повалені дерева, хащі, вони це все не прибирають, вони всі типа за екосистему, е, щоб там е, тваринки всякі, пташки, жучки там, у них була своя середа, і вони це, цю вирубку нічого вони не роблять. Тому, якщо підеш навіть за грибами, е, то заходиш там, де гриби, такі хащі, що через них продертися просто неможливо, ніяких грибів не захочеш. А в лісі теж є місця, де ти можеш гуляти, отакі доріжки. Вони можуть бути асфальтовані або гравієм засипані, і ти тільки ходиш по доріжкам. Все типа цивілізовано, як зоопарк. Даже в гори, якщо ти йдеш, то тільки по доріжкам. Якщо ти десь звернеш у бік, вправо або вліво, то там, як то кажуть, джунглі. І оце таке, таке у них все. І е, для мене це якось е, як обмеження е, волі, що ли. Е, ну, так здається мені. Не знаю, я звикла піти в ліс і навкруги, щоб, якщо я збираю гриби, ну, можуть там бути грибники, але не в, не в такій кількості. Хтось біжить, хтось їде на велосипеді, все тільки по доріжці. Ну, якось нема простору. Ось. Тому є такі речі, які не подобаються. Є такі, що подобаються, як і завжди, і, і всюду. Є свої недоліки, є свої плюси, є свої мінуси. Ось, бачите, зараз покажу, трошки наближу. Ось, бачите, домівочки за оцими деревами там, і вони поруч е, з озером. Ну, це, це, звісно, добре. Добре, ти живеш, і рядом і поруч з тобою е, такий острівок е, природи, як це сказати. Вийшов, і вже біля тебе озеро. Ну, ну, от так. Ось. Ага, ще на, насчет, насчет того, що ось я вам ближче зараз підійду, ось ми йдемо по доріжці, а ось зараз ближче я вам покажу, які тут хащі.
Ось все валяється, всі дерева, ось ці вони, а ось з цього боку, ось, гілки всі, не зайдеш. Ось. І щоб той же грибочок пошукати, треба дертися серед цих гілок. Ось, допустим, щоб підійти до самого озера, ось тут, ось тут трошки я щас зайду. От я зайшла, а далі, а далі вже опять гілки, все валяється, поросль вся. І, звісно, можна продратися туди, але так, щоб місце знайти, там посидіти, щоб ніхто не заважав, ну, це не зовсім зручно. У нас роблять вирубку, навіть люди, якщо на дрова, там сухе, отаке гниле все, як оце. Ось. У нас все повизбирали, лісники все чистять. Ось. А тут вон десь гілки впали, вон, вони валяються. І все це гниє, ніхто його не прибирає. А ще, <laughs> до речі, в них я бачила таке, стоїть дерево, зрізане, вже сухе. У нас це пень, а в них чуть повище цього пенька. І там, значить, табличка висить. Дім для насекомих. Ну, таке собі. Мені це дивно здається. Ось, дивіться, які дебрі, не зайдеш. Вони, всі, всі ліси в них такі. А насчет цього дому для насікомих, е, хочу сказати, є таке місце неподалік від нас, е, воно називається, ну, гори, там гори, місто Харц. І в тому місці там е, е, багато дерев, які поїв короїд, і вони сухі стоять, такі, як вижжена земля. Ну, краєвид, це, ну, зовсім змінює, і виглядає це не дуже, але мені здається, це все результат оцих дій, що нічого це не прибирається, ці короїди, вони все це поз'їдали. І загибель того, то, того місця, там ці зелені дерева, колись, кажуть, Харц прям був зеленим весь, дуже чудовим, красивим, а зараз він виглядає плачевно. Чоловік ходив в ті гори, я не ходила, була з дитиною вдома, бо малу тягнути в гори я не стала. І він розповідав, десь є така зйомочка, я в нього попрохаю, може я вставлю цей ролик, е, ті видовища. Там, до речі, є старовинний поїзд, є дуже цікаві речі. Старовинний поїзд, він більш як екскурсіонний, що на, на ньому можна проїхатися, там деяку відстань, прям там в горах. Але теж в тих горах, теж все по доріжках. Ну, гори, мабуть, і потрібно, ці маршрути, доріжки. Але наші люди, вони звикли лазити не тільки по доріжках. Хоча в горах це може бути і небезпечно. Ну, там такі гори, мені здається, що там нема небезпечних місць, як у деяких більш високих горах, де там обриви. Ну, ось так. Так, трошки треба прискоритися. Десь мої діти, а я відстала від них. О, я вас наздогнала. Привіт, Ангеліна. Як ти?
Хорошо.
Хорошо. Ось такі тут сонечко. І тут гарно, затишно немає. Можна підійти до ближче до водички, там сісти.
Так, вона теж.
Я боюсь.
Не бійся, не бійся. Ось. Тут гарно. Камінчики, дерева. Ну, ось тут можна підійти до озера, і ти будеш сидіти на цій галявині, а ось там доріжка, і всі ходять. Ну, то есть тут не сховайся. Так, ти будеш у всіх на виду. Ну, так у них прийнято. Я дивилася один ролик, і людина розповідала про країни Європи, де наші люди, побувши півтора-два роки, зрозуміли це ідеальне рабство, вони це назвали. Ну так, мабуть, воно так і є. Ти все маєш, але не маєш свободи. Емоцій не вистачає.
Да, ангелочки? Молодець, Іринка. Ну що, сідаємо? Ось ми вже сіли на пікнічок.
Соня, ты ее не пугай, не надо ее пугать.
Це було не я.
Ось такої.
Ну, кто тогда?
Вирішила політити.
<laughs> Полетіти. Ми п'ємо чай з бутербродами.
Полетіти.
Ангеліна, смачно?
Да.
Молодець. Чим в тебе чайок?
С барабаном.
З бутербродом. Угу. Понятно. Зрозуміло. <laughs> Молодець. У мене теж є чайок. М-м, смакота. Так. Поїдемо на хутор наш український.
Да.
Будемо там теж пити чай на природі, да? В нашій домівочці.
Там есть домик.
Так. В якому місті?
Ну, он подальше от нашего дома.
Ага, а де?
Ну, он, ну, он где-то подальше от хутора.
Як називається наше місто?
Ну, ну, то было какое-то украинское место.
Ти забула, як називається?
Да, забыла.
Харків.
Харьков.
Дитина не пам'ятає, бо ми виїхали, коли їй було п'ять місяців. Вона зовсім забула нашу батьківщину. В її пам'яті тільки Німеччина.
Ням.
Тому це дуже-дуже печально. Ми хочемо повернутися. Ну, на все свій час. Повертаємось вже додому. Вже сонечко сідає, ось такі гарні види. Ой, повертаємось. На жаль, гарні моменти швидко закінчуються. А далі настають звичайні будні, рутина і все тако, таке. Все такого плану. Ой. А ще я ніяк не можу дочекатися, коли я повернуся додому. Я вже так скучила за домом.
Але дитина маленька, я боюся за неї, бо в Харкові бувають прильоти. Але треба вірити в краще. Будемо чекати перемоги і обов'язково дочекаємось. Ось домівочки. Ось такі. Раз, два, три. Трьохповерховий цей будиночок. Ось чотирьохповерховий. Це ми повертаємось додому. Я вам трошки покажу, які тут домівочки. Біля кожної домівочки тут парковки придомові. Ось стандартні балкони. Вони балкони не стеклять, не стеклять, як ми. Всі вони відкриті. Рослинки якісь там вирощують. Хто вирощує, хто ні. Горшики. Ось тут круг автобуса. Вон подалі, якщо видно кран, де стройка, там вже висотку якусь будують. Ось такі. До речі, сьогодні субота, у них такий вихідний день. Магазини працюють, але люди, які вихідні, сидять по домівках, і місто більш таке вимирає на вихідні, я би сказала. В будні, в будні дні більше люду ходить, а так спальні райони пусті. Там біля озера, хто вийшов на прогулку, є люди, а тут в жилому кварталі вже людей і не видно. І, до речі, місто, в якому ми знаходимося, воно маленьке, невелике, це більше місто, його ще називають місто-завод, бо в цьому місті знаходиться завод Volkswagen, основний завод.
де виробляють Volkswagen. Є філіали по інших місцях, а тут основний. І е, основна праця людей цього міста, вона пов'язана з заводом Volkswagen. Тут вважається престижно працювати на цьому заводі, якщо ти там працюєш, там більш високі зарплати. Ну і більше ніякого тут е, виробництва немає такого. І тому це такий промислове містечко, чи як це сказати, не знаю. Пов'язане город, його е, називають місто-завод. Місто-завод і все. Таке воно безлюдне, невеличке, розкидане, розтягнуте територіально. Ну, хто звик до таких провінційних місць, то може і добре. Ну, для молоді, ось у мене старша донька, їй е, не дуже подобається, скажімо прямо, не то, що не дуже, зовсім не подобається, бо піти, по суті, нікуди. Ось. Ось одну жіночку зустріли, поки ми йдемо за п'ять хвилин, поки я знімаю. Вон ще одна бабулька гуляє з палками. Оце такое. Ну, на цьому, мабуть, я буду завершувати свій показ. Бажаю всім гарного дня, мирного неба. Дякую всім, хто дивився, додивився моє відео до кінця. По, якщо вам сподобався мій, моя розповідь сподобалась, поставте мені, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал. Я й далі буду розповідати про своє життя в Німеччині, якісь цікаві моменти, які е, будуть відбуватися зі мною. Ну і також повсякдення теж, бо без цього <clears throat> не буває життя.
Пишіть ваші коментарі, мені цікава ваша думка, що ви вважаєте на цей рахунок. Може, у вас є якісь запитання, які вас цікавлять. Бо, проживши трохи тут у Німеччині, вже більше розумієш, як тут все, як це кажуть, устроєно. І як що відбувається, які є позитивні моменти, які є негативні. Може, у вас є якісь запитання індивідуальні, пишіть, я з задоволенням на них вам відповім. Всім дякую, гарного дня, до нових зустрічей!